Курйозні випадки трапляються навіть із самими серйозними людьми. Минулої п'ятниці наприкінці слухання американський суддя зі штату Мічиган Раймонд Воут оштрафував себе на 25 доларів за те, що у його кишені задзвонив мобільний телефон під час судового слухання. Раптом телефон судді Воута почав голосно читати інструкцію з голосового набору номерів. "Я не розумію вас, скажіть щось, наприклад, мама", вимагала програма у мобілці. Я почервонів, як буряк, розповідає Раймонд, та спробував вимкнути її, але це вдалося мені не одразу. Не думав, що таке може статися зі мною. Я сам встановив правила і санкції для тих, хто перешкоджає сторонніми звуками судовому процесу. Це відволікає. Роками я змушував вимикати мобілки поліцейських, адвокатів, свідків і навіть близьких друзів, які приходили на судове слухання. І раптом так осоромився. Але суддя теж громадянин. Правила поширюються і на нього, розказує Воут. Він негайно присудив собі грошове покарання. Після слухання спустився на перший поверх і сплатив 25 доларів штрафу. Говорить, що нещодавно поміняв звичайний телефон на сенсорний, користуватися яким іще не дуже вміє.